Знаєте, чому перемовини між українською та американською делегацією в Саудівській Аравії розпочалися сьогодні, завчасно, практично або на день, а то на два? Ніхто не знає, коли будуть саме перемовини з росіянами. Ну, в основному говорять, що завтра. Якщо хочете знати, дослухайте до кінця. Так от, Умєров, міністр оборони наш, написав, що він приїхав з делегацією, вже проходить зустріч з експертами в галузі енергетики, в галузі інфраструктури і в морській галузі. А перемовини ці почалися раніше, тому що американці не дуже, ну, розуміють, як працювати там в нашій енергетиці, інфраструктурі і в морській галузі. А по словам Віткофа, вони хочуть от на цьому тижні отримати ще припинення вогню на морі. І тому зараз, ну, я так думаю, що американська і українська делегація готує план. Українці їм показують, як це робиться, ну, що в нас є взагалі, яка ситуація, та? Тому що американці в цьому просто не роздупляються образно. І з цим планом американці, ну, там завтра або післязавтра, я думаю, що все ж таки завтра вийдуть до російської делегації для того, щоб здобути припинення вогню і в енергетиці, і в інфраструктурі, і на морі. Ну, краще було б повне припинення вогню, якого ми всі з вами чекаємо. Напишіть, що думаєте.